Щоб такого з'їсти, щоб схуднути? Щовечора після вісімнадцятої години запитую себе я, коли відкриваю холодильник. І читаю в інтернеті, що нібито лимон, ананас і один відомий напій розщеплює жири. Сьогоднішній експеримент присвячений цій проблемі. Для експерименту в мене є три склянки. В кожну покладу яйце, шматок м'яса і монету. Для початку розрізаю філе, три однакові за розмірами шматки відправляються у склянки. Далі три монетки та по одному яйцю. Для першого експерименту потрібен ананас. Соком ананаса та м'якою частиною заповнюю першу склянку. Для другого експерименту нам потрібен відомий газований напій. Заповнюю склянку газованим напоєм аж до країв. Для третього експерименту потрібен сік лимона. Далі роблю те ж саме, що і з ананасом. Вичавлюю сік лимона так, щоб заповнити усю склянку. Минула доба. Зараз побачимо, що відбулося з яйцем, монетою і м'ясом за цей час. Перша склянка з ананасом. З яйцем нічого не відбулося. Зараз зловлю монетку. Вона стала чистішою. А тепер куряче філе. Як бачите, з ним нічого не трапилося. Друга склянка наповнена відомим газованим напоєм. Яйце. Воно пофарбувалося і стало коричневого кольору, хоча було біле. М'ясо стало значно твердішим, а монетка не змінилась. Третя склянка з лимоном. Ого! Шкарлупа з яйця стала м'якою. Лимон роз'їв яйце, подивіться. Виявляється, лимонний сік найнебезпечніший. Він розщеплює усе. Перевірено на собі.